Казковий гриб. Така краса. Ніби намалював його хто. Ой, який класний. Та що то то? Велич Карпат. Краса. Неймовірна. Камера не передає цю велич, що ти бачиш очима. Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять сьоме червня. Так, трошки вітряно, сухо, спекотно. Не був я у лісі рівно тиждень. Не знаю, що там є. Ну так бачу, що у лісі доста сухо. Але так хочу сьогодні піти перевірити свої грибні місця, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Прийшов я до своїх грибних місць. Ну і так, як бачимо, незважаючи на посуху, є такий чудовий білий гриб. Дивимося, о. Гриб, як бачите, відмінної якості, незважаючи на посуху. Ну, гриб молодий, файний. А він, як виявилось, не один.
Ну це вже такий. Тут і залишиться. Не дочекав мене. Ну а цього забираємо. Такий у нас початок. Йдемо далі. Ну так і є. Виходив з дому, було на небі ні хмаринки. Соне, сонячно, тепло. А це вже поки сюди добрався до грибних місць. Набігли хмари, звіявся вітер. Хоче падати дощ. Так оби падав, дощу треба. Є у нас ось такий гриб. Попадає, о, який класний. Та що то то просто краса. М. М. Як бачите, гриб молодий, великий. Чудово. Добре, йдемо далі. Сьогодні, здається, буду мокрим. Дощик почав падати. Дрібний. Є у нас тут. Ой, який. О! Ну я вам скажу, хоч б сухо було, ну і гриби такої хорошої якості. О, О який. О, тут відламалось. Видно. Гриби чистенькі. Хм. І тут, до речі, а ось цей кусочок. А, це є ще там. О, молодий є ще. М. Ну, такий у нас сьогодні початок. То що трошки темнувата зйомка. І паде дощ. Трошки перестав падати дощик. То так десь хвилин сорок не то що падав дощ, а лив. З вітром, з громом. Ну, тепер трошки перестав. Є тут. Попадає нам. О, ну гриби. Гриби варто уваги. Файний.
Ой, він тут. Він тут не один. Ще один є. Ой, який. М, така сімейка. А дощик, дощик то добре. Зволожило. Ну, не дуже, але... Але все одно волога є. Ой, який. М. Просто до фотографії. Така краса. Шапочка така. Ух, приємно такі знаходити. Йдемо далі. О, то голубіночка. Голубіночка. Молода. Потріскала так. Є такий грибочок. О, слимак. Да, повітря пахне таке ароматне. Цвіте липа. Виділяється нектар. О, ось грибничка біліє. І просто прикрили все. Ну, гриби, я вам скажу, бо ці ж гриби росли в суху погоду. Ну і так непоганої якості гриби. Хоч було сухо. Тепер трохи зволожило. Гриби є. Йдемо далі. Так відразу і не побачив. Тут ой який. М. Ой, який. Така краса. Такої, як би сказати, правильної форми. Ніби намалював його хто. Делікатний. Молодий, як бачите. М-м. Самий смак. А там далі, бачу, ще є.
Ну це вже мій такий старший гриб, але, але він ще добрий. Угу. О, там далі ще бачу. Це вже така сімейка. Ага. Такий. Також молодий. Добре. Йдемо далі. Ось такий. На такій тонкій ножці. Не вистачало йому вологи. Тоненька ніжка. О, такий прихований. Попадає. Був під листками і дощу майже не попало на нього. О, такий нам попадає. О, листочки. От як бачимо, отут кусочок відламався чистий. Хоча вже такий немолодий гриб. Знову гримить. Може ще зараз буде падати дощ. Знову паде дощик. Ці гриби, а то вони вже. Ну, я подивлюся до них. А ні, то добрі гриби. Так виглядало, що вони. Вони ще, ще добрі, як бачимо. Чистенькі. Чудові. Я так подумав, що вони вже. Ну, цей не знаю. Цей вже. Цей тут і залишиться. А ці забираємо. Ось такий. Також тоненька ніжка. Не вистачало вологи йому. Ой, який. О, файний такий.
Ну це просто, просто казковий. Як бачите, яка якість гриба. М-м, дуже файний. Молодий моцний гриб. І це було сухо. І він такий виріс. Чудово. Йдемо далі. М-м, дуже файно пахне. Липа. Краса. Угу. Такий колобочок. Молодий. Чудові гриби. Йдемо далі. А то йому вже все. Не дочекав мене. Ого. Ледве дістав. Ось такий спілий. А дощик сипить. О, який. Просто казковий гриб. Ммм, краса. Чудесний. Ой, як розтріскав від сонечка.
Сьогоднішній дощ просто, можна сказати, безцінний для лісу, для поля, для урожаю, то життя. Походив так, трохи змок, та й доста, бо мокрий довго не находиш. Тим більше є ось сьогодні такий результат. Ось такі гриби. Є й молоді попадали. Такі гриби просто файні. Голубінка сьогодні одна попала, більше я не знаходив. Не знаю, що з цього року дуже рідко зустрічаються, не знаю чому. А грибочки, незважаючи, що була суха погода, грибочки так потішили. Ще можна, часу є ще ходити, ну таке. Ну. А вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу.